Вітя, що наминаєш?
Їбе?
Та повіч людям, що пхаєш до рота.
Смачний, дієтичний, поживний, ситний десерт. Добре?
Добре, а тепер скажи рецепт.
Їм? Розкажу. Береш 200 грамів нежирного сиру. Додаєш 150 грамів нежирного грецького йогурту без додатків. Далі один банан і 25 грамів протеїну. Береш ложку, все розмішуєш. І твій дієтичний, некалорійний, ситний, високобілковий, смачний десерт готовий. Пів кілограма їжі, всього 460 калорій. Менше ніж одна калорія на 1 грам — це дуже енергетично нещільна їжа. 64 грама білка. Це ситна, смачна, дієтична, десертна страва. Я таку страву їм ледь не щовечора. Раджу. Да, і ще, підписчик, заікнешся мені, що нежирні молочні продукти шкідливі, я тебе забаню.